Наші ручки потягнулись, наші губки посміхнулись, сонечко ніжно усміхнулось, вам до щічок доторкнулось. Днина тепла і ясна, за зимою йде весна. Діти, уважно подивіться, диво дивне воно сталося. Але що ж тут відбувалось? Ні, не можуть зрозуміти. Тут дерева, сніг і квіти. Ой, хмаринки голубенькі і метелики гарненькі. Подивіться у куток, протікає там струмок. Гляньте, дівчинка гуляє і в торбинку сніг збирає. Щоб не злякати нам маленьку, давайте підійдемо тихенько. Ходімо у неї запитаємо, хто вона, красуня дивна? Хто ти, дівчинка чарівна? А я весна, весна царівна. До вас я завітала і весну вам подарувала. Де я пройду, там сонце сяє, все оживає, все буяє. Птахи із вирію вертають і свою пісню починають. Погляньте, діти, а як і справді сонечко засіяло, радіючи весні, як воно світить? Яскраво, весело, лагідно. І хмаринки вже не такі сірі, важкі, холодні, як узимку. А які хмаринки пливуть по небу? Білі, легенькі, блакитні. А зараз пограємо в гру «Докажи слово». Що весна нам принесла? Готові? Що весна нам принесла? Молоді листочки, ніжні квіточки, веселі струмочки, дзвінкі пісні, запашну травичку, яскраве сонечко і, звичайно, гарний настрій. Молодці! А яка ж весна? Тепла, лагідна, ніжна, щедра, ароматна, запашна і пишна. Всюди спів пташиний лине, все пробуджує весна, всі комашки, всі рослини вітають красуню весну. Справжня вже прийшла весна, бо у нас в діброві гарно й пишно зацвіли котики вербові. Дітки, як ви гадаєте, чому вони називаються котиками?
Бо вони такі ніжні, пухнасті, як схожі на котиків. Якщо доторкнутися, вони які? М'якенькі, ніжні. А якого кольору котики? Біло-сірі. Діти, котики весною зацвітають найперші. Послухайте віршик. Сонечко по діброві ходить, мов лисичка. Котики в вербові жмурять білі личка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Подивіться, які вони гарні, як їх багато. А як називається дерево, на якому ростуть котики? А дерево, на якому ростуть котики, називається верба. А он іще берізонька до сонця посміхається, радіючи теплу й весні, тихенько розвивається. Який стовбур у берізки? Товстий. А гілочки? Тоненькі. А якого кольору стовбур у дерева? Білого. А що це набубнявило на гілочках берізки? Це бруньки. З них пізніше що виростають? Листочки. А що ще на кінці гілочки є? Це сережки. Берізка вже тепло відчула, зупинилась біля стежки і назустріч із весною одягла свої сережки. А це що за красуні, високі чепурні? Що вже зазеленіли, радіючи весні? Що ж це за дерева? Це ялинки. Діти, що за диво дивне? Ми тільки казали, що першими розвиваються які дерева? Верба. А коли встигли зазеленіти ялинки? Весна ж тільки ж почалася. Ялинки завжди в нас зелені. А це що під ялинкою? Це весна нам кошик залишила. У неї багато справ. А що ж у кошику? Листочки. А на них загадка. Слухайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Звичайно, весною. Правильно.
А які квіти перші зацвітають навесні? Це підсніжники. А комахи, які перші прокидаються? Метелики. Ось метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який він гарний, гожий, наче квітка пригожий. Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. Але ж не тільки метелики й жуки прокидаються, а й звірі в лісі. Яких ви знаєте звірів, що прокинулися від зимового сну? Це ведмідь, їжачки, ящірки. А послухайте загадку. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічать весну. Хто це? Звісно, це ведмідь, правильно. Їжак від сну проснувся, позіхнув і потягнувся, і згорнувся у клубочок, покотився, як колобочок. Ящерки також проснулись, на травиці розтягнулись. Лапки свої простягли, до каміння поповзли. Тут лисичка вибігає, між квіточків виляє, бо вона хоч і не спала, рада, що весна настала. Діти, тут струмочок біжить, сніг його ще сторожить. Звідки він тут витікає? Де він взявся, хто з вас знає? Це сніг розтанув, правильно. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І, співаючи струмки, шлях знаходять до річки. Біжить струмочок, шукає собі дорогу. А за струмком весна надходила, свої крила там підводила, махнула крилами зеленими, сказала: «Земле, пробудись, квітами пишними нарядись». Земля весні скорилася і у квіти нарядилась. Пробився тихо ніжний, білесенький підсніжник. Якого кольору квітка? Біла. А які пелюстки? Ніжні, овальні. Які листочки у підсніжника? Довгі, тоненькі. А скільки ж пелюсточок у квіточки? Три, правильно.
Діти, як же добре, що до нас завітала весна і залишила частинку своєї краси. Але це ще далеко не вся її краса і сила, бо хоч сонечко пригріло і потекли струмки, скоро гай зазеленіє і задзвенять квітки. От тоді ми ще підемо з вами в подорож у ліс. А зараз до побачення, до нових зустрічей.